Добрий день, шановні учасники нашої конференції. Доброго ранку. Це вже третя наша конференція Lviv Freelance Forum. Тут ви можете обмінятися досвідом з знаменитими фрілансерами, знайти собі друзів, почути щось нове і цікаве. Тобто вона організована Львів Стартап Клабом. І е, як, як буде виглядати ця вся штука, яка зараз тут буде проходити? Півгодини ми слухаємо лекцію спікера. Е, у нас дуже регламентований тайм-менеджмент, так що готуйте свої питання до його лекції і гарного вам дня і настрою. Сергій Гутюк, перший наш спікер. Дуже класний відомий чувак, входить в п'ятірку Google Plus України, він є засновник Гутюк крапка ком, експерт з просування Google Plus, тобто можете познайомитися з ним, поспілкуватися детальніше після його доповіді.
Починаємо чи ще чекаємо? Отже, маємо півгодини. Дуже мало часу, бо минулого разу я розмовляв на конференції три години і не все вдалося. Тому, якщо комусь треба, тобто будемо сьогодні концентруватися на трошки на питаннях, що зробити більшою мірою, і а як зробити, ви можете, якщо вам це цікаво, і ви побачите, що для вас, для вашої справи це може підійти. Три години відео. Там конкретно ми розбирали кейси, як що робити, де, куди дивитися і так далі. Коротенько про себе розкажу в двох словах. Я зараз переходжу трансформаційну стадію зі фрілансера в компанію і буду просто ділитися власним досвідом і власними помилками. Я зробив їх дуже багато за останні два роки, велетенську кількість. І, можливо, це допоможе, я сподіваюся, комусь із вас зробити їх менше. Комусь із... Або ще кілька кейсів покажу, як це можна зробити. Е, перше питання, яке ви маєте собі задати, і що я хотів би з тим зразу зв'язати свої слова, це те, що е, якщо замис... задайте собі думку, чи є ваші потенційні клієнти в LinkedIn? Є чиїсь потенційні клієнти? Піднімайте руку. Є. Будемо говорити про це. Чи є ваші потенційні клієнти в Google Plus? Є. Чи є ті, хто не знає, чи є їхні потенційні клієнти в Google Plus? Гаразд, супер. До чого я кажу? Е... Ми працювали з такими проектами, це з навчання, фрілансери, маркетинг. Є, от, якщо ви себе бачите, ми не будемо зараз гратися в піднімання рук. Е, такі проекти ми просували, просуваємо частково постійно, як хто знає, що таке фріланс, і компанії є постійні клієнти заходять, і вони вже відвалюються. Якщо не займатися постійно лідогенерацією, то клієнтів буде, ну, насправді міф про те, що тільки на постійних клієнтах можна щось зробити. Ось такі проекти.
Звідки це все почалося? Я був блогером і працював на компанію, на міжнародній компанії, бізнес-тренером, різні теми вів, почалося все з проєктного менеджменту. У мене мислення таке структуроване. Я беру якийсь проєкт, далі тестування. Є серед вас стартапери, можливо? Є теж. Е, мислення в стартапі відрізняється від того, там є точка, коли їм дають гроші, для того треба протестувати свій стартап. Насправді та сама справа в любому, тільки називається по-іншому. Якщо у вас є бізнес, то помилку роблять ті, хто пише спочатку бізнес-план, а потім шукає інвесторів два роки. Замість того, щоб взяти ідею, десегментувати її, протестувати її за тиждень, а тоді вже почати описувати маленькі процеси, бізнес-плани і робити мультиплікацію. І моя помилка була в тому, що я дуже довго чекав, поки настане той самий час, коли я зможу піти і, і стати фрілансером. Дуже довгий час. Потім такий самий час настав, що от я, от я зараз сам роблю, я ж відповідаю за якість своєї роботи, у мене якісь є клієнти. Але теж помилка є в тому, що треба почати просто розкласти на атоми всі процеси, які є в твоїй справі, і делегувати все. І справа в тому, може хтось якісь курси навчальні по бізнесу по чомусь проходив, поки сам цього не зробиш, не повіриш. Є така теза. Якщо ти делегуєш сімдесят відсотків своєї діяльності, то твої доходи збільшаться в два рази. Чули таке? Ти не знаєш, і ти потім насправді дуже складно проаналізувати, коли в тебе не настроєні на спостереження за всіма показниками. Але то є. Маю сьогодні фотоблог, основна місія, яка реклама мене, і насправді ще є різні фотоблоги, є багато негативної інформації в інтернеті. Місія мого фотоблогу в тому, щоб люди зупинялися і милувалися чимось прекрасним. І якщо взяти, що в середньому мій блог переглядає, мій фотоблог в Google Plus переглядає, коли я активно займався розкруткою, в середньому п'ятдесят-сімдесят тисяч за добу, то зараз мій фото-мікроблог переглядає десь так десять-п'ятнадцять. Хоча там вчора були там по двадцять п'ять. Не займаюся активно залученням, тому що маю двадцять тисяч, понад двадцять тисяч підписників, і того мені достатньо для капіталізації. Також розказую, ділюся всім оцим, що сьогодні, і також те, що ви переглянете в е, відеозаписі тригодинному, про те, як просувати і що. Також шукаю цікаві проекти, просуваю їх, запускаю. Мені цікаво знаходити експертів. Останній проект, який ми піднімали, це був проект по нетворкінгу. Я знайшов в Києві нетворкера-експерта, який був класним нетворкером, але не вмів нормально виступати перед публікою, продавати не вмів перед публікою, не мав нормальної презентації, не були збудовані його процеси продажу. Це все робиться. Отакі речі ми робили. Що, що в нас сьогодні є? У нас є портал, який з двох тисяч переглядів в, на добу, сьогодні він отримує в середньому двісті тисяч переглядів. І все це, те все, що, що я кажу, ви можете перевірити за допомогою статистичного ресурсу, який називається Circle Count.
Ладно, ясно. Circle count. От, власне, чого я зараз спеціально це вирішив написати, бо е, поки я не почав рахувати свою статистику взагалі, максимально можливо, скільки переглядів, а чи є динаміка. І сьогодні, коли я, у мене є один працівник, який веде ці проекти за допомогою, що щось ми ще це. І в мене, я стараюся міряти, і показник або кей пі ай, який я ставлю, це динаміка приросту, динаміка росту. Для мене важлива не, не просто ріст, а динаміка. Якщо динаміка зміщається, я починаю дивитися, які тенденції, що, що погано. Кому це може бути корисно? Якщо ви вбачаєте себе там десь, маркетологи і так далі, то можна просувати. Е, як просувати? Подивіться уважно на, той, на, той, на, на ту штучку. Е, чи є хтось серед вас, хто працює на різноманітних фрілансових порталах? Підніміть руку. Є. Є. Е, чесно, я там колись трохи починав працювати, і там модель виглядала так. Бо я хочу це зараз сказати, щоб зв'язати з можливими ресурсами і потенційною лідогенерацією з соцмереж. Там є своя спільнота, там є потенційні клієнти, потенційні замовлення, потенційні гроші. Щоб швидко, за десять днів буквально якось щось зробити, ви знаєте, треба зробити безплатно хоча б десяток кейсів, гарно їх упакувати там, розмістити, попросити відгуки, і тоді все те саме буде. Звідти ж, туди ж можна направляти частково поток, і фактично ваша сторінка буде конвертувати, вам давати потенційних клієнтів. Тобто ваш landing page буде в чиє, на чиємусь, на чиїй сторінці. Але якщо ви подивитеся на продвинутих фрілансерів на ваших же біржах, ваших конкурентів, то у них є всі свої блоги, або у всіх є свої landing page і, де вони навіть сегментацію роблять і роблять такі речі. Тому рано чи пізно вам треба зробити. І є такі люди, опять же, ті, хто починає свою кар'єру без бізнесу, то вони роблять, вони таку помилку роблять, як перфекціонізм. Я не буду починати, ну що це я, ну я зароблю гроші, а тоді вже я найму нормально, я, я ж сам, то я, ну мені совість не дозволить не зробити таке Т З собі, ну як це так? Тобто це, це помилка перфекціонізму. Достатньо зробити, якщо непогано вмієте, блог на блогері і там про себе вже писати, викладати. Блог на блогері індексується чудово, просто чудово індексується. І вже там починати збирати потенційну аудиторію і про щось. Якщо ви не знаєте, про що писати, то це питання до контенту, де брати. Я, опять же, там говорю дуже багато про це. Контент береться буквально з повітря. Ви вирішуєте якісь проблеми для людей. Тобто це вам завдання. Запишіть зараз слово проблема. І вам треба виписати п'ять проблем, які ви вирішуєте для своїх клієнтів. Сьогодні в наш час продається найкраще те, що ви вирішуєте. А далі ви описуєте, як клієнти ваші шукають ці проблеми в інтернеті. Після того ви налаштовуєте таку штуку, як Google Alert. Когось, хтось користувався Google Alert? От на кожний з тих проєктів, що я маю, у мене стоїть Google Alert. Я постійно відслідковую автоматизовано Google Alert. Заб'єте в пошук Google Alert і вам викине. Що це таке? Це те, що люди постійно індексується свіжіший контент. Ви можете налаштувати його, щоб вам раз в тиждень приходило оновлення по вашій темі, по вашій проблематиці. І ви будете що публікувати. Тобто суть взагалі позиціонування в будь-якій сфері, чи ви бренд, чи ви фрілансер, чи ви експерт, починається з того, що вам треба розказувати людям щось, робити огляди, книжки якісь читати, розказувати, ділитися своїми класними кейсами. І все. І робити це головне регулярно, бо є такі, знаєте, е, як це, страдальці, такі, немає їх, потім вони з'являються на три дні, не викидають контенту, і потім їх опять місяць нема, бо в них проект, а потім депресія після проекту. Тобто такі, такі речі. Суть в тому, що е, найголовніша штука починається з маленьких кроків і з дисципліни. Якщо у вас є здоровий кусок контенту, поріжте його на сім частин. І у вас буде сім днів, що публікувати. Скільки ви знаєте, що ес ем ем це люди читають мало. І якщо ви будете писати щось розважальне, да, до речі, закликаю, не, не, не треба тільки писати один умняк. Це нікому не цікаво, сьогодні умняка достатньо. От якщо у вас є класні кейси, да вони ще з гумором, або ще щось таке, то ви будете відрізнятися тим, бо сьогодні людям направду не вистачає не тільки в Україні, але в Україні особливо, це легкості. Легкості, елементарно, що ти вирішуєш проблему, даєш гарантію, але ще й ти з тобою легко працювати. Ти не якийсь там, який створює менінгіти, бо є люди, які мають талант створювати на рівному місці менінгіти. Щоб не сказати більше. Отже, Google Alert. Оце безконечне, безконечне джерело контенту. Social media, блог, пейдж. Або ж, якщо ви хочете, ви можете зробити закриту спільноту імені себе, чи щось, яке вирішує проблему, і туди наганяти трафік, а там вже продавати, розказувати, який ви класний, і поганих людей там викидати. У мене є і те, і те. У мене є сторіночки, де мене люди можуть бачити, є блог, у мене є не membership сайт, є закриті групи. Наприклад, в Google Plus. В Google Plus є закриті групи для того, щоб е, людям було інтересно там, бо там ми дуже багато баз вже по Україні пропрацювали. Кола. Люди діляться колами в Google Plus. Не по одному, а можна за день додати п'ять тисяч. І так кожен день додати по п'ять, по п'ять, по п'ять, по п'ять тисяч підписників. І якщо у тебе контенту, це що я чому спочатку говорю про контент, а не про підписників. Бо якщо у тебе немає контенту, хоча б п'яти публікацій на твоїй сторінці, то ти можеш трафік який завгодно скеровувати туди, ніхто не буде читати.
А, і ще така зразу, що, що треба зробити. Зі мною, чи, чи як там не, не, як це було складно. Я спочатку думав, я просто шість місяців сидів, плавив мозок і з цим всім розбирався. А потім, і зараз ми працюємо так. Приходить якесь замовлення, так, сідаємо, беремо кращих десять практик. Гонконг, Лондон, Нью-Йорк. Проаналізували десять кращих практик з точки зору контенту, з точки зору стратегії, з точки зору просування. І робимо просто трошки краще. І все. Можна просуватися, якщо у вас є якийсь конкретний продукт, тобто ви фрілансер, але ваша цінність в тому, що ви закінчуєте якусь річ і продаєте. Але щоб вас це купили, вам треба оця реклама. Реклама полягає з подкастів, відеокастів. І проблема в тому, що люди думають так, що життя є тільки в Ютубі або ще десь. Направду, якщо... Е, коли я спеціальне навчання колись проходив в Росії по контент-менеджменту. Це те, що якщо в тебе, припустимо, є три години якогось семінару, та якого ти прочитав для трьох своїх друзів і кота, то в тебе вже є три години якогось ядерного контенту. Якщо його правильно перепакувати, то в тебе буде купа магнітів. Це називається це все магнітами. Тобто це міні-книжки, якісь інструкції, чек-листи, е, твої огляди, там, як купа всякого матеріалу, який починається з того, з таких слів. Як? І далі. Тру-ту-ту-ту-ту. Як, ту-ту-ту, як не тупити, як, як проснутися, як заставити фрілансеру просинатися себе вранці. То це що завгодно може бути. І, і головне це от зробити на закінченні буліти. Як правило, ви знаєте, що в Ютубі там до п'яти хвилин, тому треба вміти говорити, так, щоб висловитися до п'яти хвилин про щось, про одну закінчену думку. І, і все. І просто у вас буде... Оце називається вічно зелений трафік. Ваш контент, він дає вічно зелений трафік, якщо ви розмістите його не тільки на Ютубі, а й на ще десяти відеохостах, і да, ще й ви видерете з нього аудіо, десь ще й перепакуєте. До речі, є хто займається такими речами серед вас? Є? Мені така людина треба. Для фрілансу. Ну, я вже не хочу цим займатися. От. Для чого це все ж бодяга? Чим більше вас люди бачать в інтернеті, що б там не говорили, тим це краще. Головне, щоб... А далі вже питання в тому, щоб бачили ваші правильні люди. Правильна ваша аудиторія і правильні речі. Ваша воронка може бути такою. Наприклад, у вас є якась сторіночка, якщо вас люди бачать, то вони щось, щось там можуть стати підписниками. І найголовніше насправді ця штука. От чого я хожу по таких майстер-класах, семінарах, конференціях. Мені важливо шукати людей, знаходити партнерів. Ми продаємо один одному, допомагаємо один одному, рекомендуємо.
Є, мені заходять, наприклад, минула конференція дала мені експерта, познайомився з Павлом Лисим особисто. Він проаналізував те, на як впливає, коли робиться автопостинг на Google плюс навіть, без розкрутки, просто автопостинг одного сайту по нерухомості у Львові. І виявилося, що це те саме, що зовнішнє сео. Покупка ссылок. І це... Але я не знав цього сам. Тепер я цим кажу, о, да, прикольно. Тобто у вас є ще підписники, та ще й типу, рішається за сео. Скільки зовнішнє сео коштує, та ну, напевно, ви знаєте. М-м. Але коли ми говоримо про просування, то вам треба формувати своє ядро, ядро прихильників. Якщо говорити про Google плюс, це engager. Якщо говорити про LinkedIn, це е, LinkedIn. Е, насправді, чого я вибрав зараз ці дві теми? Бо, направду, нормальних людей, хто розбирається в LinkedIn в Україні, дуже мало, їх є два. І... Але в мене більше підписників, а в Києві там один, Business People. Але вони продають не так, як я мені не подобається. Вони продають через спам, через розсилки. Ну, нормально, теж. В них є теж там ядро, те, насправді, типу, у нас підписав бал за двадцять тисяч, а продають для тисячі. Працюють систематично просто сі ар ем, вивчають їх, зустрічаються, запрошують на всякі афтепаті і тому подібні штуки. І там все продається. Так от, якщо у вас є ось енгейджери, тобто прихильники, з ними треба перша річ, яка це з ними просто треба самостійно спілкуватися. Тому, якщо оцю річ, направду, не можна делегувати. От реально, ви будете Білл Гейтсом, дай вам Бог здоров'я, чи, чи Стівом Джобсом, чи собою, але таким, що тільки кращим, то ви не зможете делегувати оцю цю річ, спілкування з собою нікому. І я частину свого робочого дня просто витрачаю за те, що я дивлюся свій проект і відповідаю інколи на коментарі, інколи сварюся. Мене мої стандарт-менеджери б'ють по руках, що так вже не можна спілкуватися з людьми. Таке. Е, оце кейс. Іван Бобров, зайдіть, запишіть собі, подивіться, ми його розкручували. Навчання пройшов за місяць, він вміє вже робить все те саме, що я. Отримав потік трафік, він поліглот, вчить людей швидко вчити мови для роботи і навчання. Знає вже, точно знає, що українську, російську, англійську, іспанську, португальську вчить. І дуже, він молодий, дуже добре вміє працювати з комп'ютером, дуже добре вміє просуватися. Коли ми зробили через місяць, він побачив, як в нього прийшов так, оце, оце, до речі, його, оце, оце його.
Це Google Plus у нього?
То, да. Да. Ну, у нього є ще блог. Я йому казав, давай роби, тому що він перекладач. Він ще заробляє на фріланс-біржі, кажу, давай ще роби через LinkedIn, роби там нормальне своє портфоліо і там починай просування.
Не захотів. Не справився з потоком клієнтів, зараз пішов в іншу сферу. Таке буває. Ці речі, що це таке? Якщо це технічні речі, не буду зупинятися. Якщо ви проявляєте якусь активність, то публікації з'являються в лентах, так само, як у Фейсбуці. Тільки краще. Приклади, що можна просувати, от фрілансером була, тепер люди замовляють її як експерта корпоративні всякі закази і дають по оцінці продажів, по розвитку продажів, по тренінгу. Українська мова, Smart Lady буде виступати завтра десь на Альфа. Студія відеоскрайбінгу, фотоблогер російський мовою, при, при, приложення мобільні, івентери, туризм. Туризм можна навіть робити продажі прямі, вони роблять якусь акцію. Тобто суть мислення людей. Вони зайшли в соціальну мережу по щось, по, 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 бо, бо їм щось на, на пошту, наприклад, якісь прийшло. Зайшли і там, як це? Зайшов в Фейсбук і, і через півгодини намагаєшся згадати, що ти хотів зайти і зробити в Фейсбуці. Таке. В Фейсбуці дуже добре пробудована ергономіка такої залипання людей. Але Фейсбук платний, я не користуюся. Я починав розкрутку, дивлюся по ефективності, да, скільки дає за місяці на вкладення часу і ресурсів Facebook і Google плюс. І вибрав Google плюс і LinkedIn, тому що в LinkedIn маю, от, наприклад, для, я спочатку зробив власний тест, маю вже понад сім тисяч підписників в LinkedIn і зараз концентруюся більше на англомовних, але суть в тому, що ви знаєте, з LinkedIn можна взяти ці, потім витащити емейл, експортувати, а вже оживляю я роботу з людьми і так само в проєктах, przepraszam, через Google плюс. Тобто Google плюс можна за, за, завести за допомогою програмки. Не пише, викинути. Циклоскоп. Ви берете собі контакти свої, загружаєте з LinkedIn, звідки хочете, з бази. Можете купити зараз, баз повно продається, але це бази мертві. А от щоб якось їх перетрясти, перетрясається база за допомогою Google плюс. Люди, які є в Google плюс, да. І ще таке, звичайно, що мене питають часто, а буває таке, що ну, для мене це не підходить. Друзі, давайте підходьте туди. Да, звісно. Є. А може моя ніша не, не продаватися в соцмережах? Може. А може не бути клієнтів? Може, але, як правило, тою чи іншою стороною сегменти якісь ваших клієнтів чи ваших інтересів є. А навіть якщо немає, то Google Plus дає дуже класні речі для індексування ваших сторінок і сайтів. Як кажуть ес ем ем-щики, направду мало хто точно знає, як ес ем ем впливає на індексування, на сео, але точно знає, що впливає. Але завжди це емпірично від проекту до проекту залежить. І від, і навіть не то, що від проекту, а від частини, від ланчу в самому проекті.
Що ще хочу сказати? Оце так виглядає. Да? Оце моя зараз. Я трошки сповз, тут, по-моєму, на другому. Це статистика Circle Count. Заходите на сторінку сайту Circle Count, там виставляється фільтрація по Україні або будь-якій країні і дивитеся. Найбільше користувачів в Ісландії на душу населення. В Україні сьогодні порядку двох мільйонів користувачів Google плюс. Це приблизно така сама кількість, як і користувачів Фейсбука. Активність і специфіка відрізняється, і багато мені кажуть, що так ніхто ж не читає той Google плюс, або ніхто не, не лайкає, тому що не вміють працювати. Не вміють працювати. П'ять хвилин? Так. А як зробити самостійно, ось тут можете почитати, це Сапор. Е, як, що це дає, да, ще прив'язка до карти. Якщо ви подивитесь, наприклад, деякі фрілансери роблять свій профіль з прив'язкою до карти, візьміть якийсь свій, або конкурентів, там Лондон, Нью-Йорк, перевірте, там є, не нанесено, тому що дуже багато людей шукають експертів. Шукають. Заради чого це все робиться? Якщо ваші підписники будуть, якщо у вас буде приблизно, там, от дай Бог здоров'я, через пару місяців двадцять тисяч підписників, і вони плюс-мінус якісь релевантні, нуль перші ліди, чи нуль дев'ять ліди, чи вже потенційні клієнти, чи минулі клієнти, то коли в них виникне потреба в послугах ваших, і вони будуть гуглити, то от таке. Тобто ваші публікації будуть видаватися без всякого сео, навіть якщо ви не знаєте нічого про ваше сео, ви будете в їхніх видачах на першій сторінці. Це є така стаття, якщо ключові слова, як знайти інформацію, написано одним із найвідоміших журналістів англійського Forbes. Слова Forbes, Google плюс. Вам викине статтю, де один з відомих журналістів ходив там, як фрілансер, ну опублікуйте мої статті, ну опублікуйте мої статті. А потім плюнув, почав збирати своїх підписників, свою, свою аудиторію, має небагато, всього кілька тисяч, але вони його читають, блог там просто двіжуха така, подивитись самі. А от іще, да, такий фрілансер, прочистки каналізаційних труб. Тоже фрілансер, да, Одеса. Тут є на сайті, на слайдах пошаговий алгоритм, як це все робити, ем, як робити продажі. Трохи не, немає часу. Якщо, якщо так дуже коротко, продажі, як правило, люди роблять тоді, коли вони чомусь довіряти, довіряють. А довіряти довіряють тоді, коли ми з'являємося до людей. Наприклад, на конференціях, чи на вебінарах, чи на, на Hangouts, чи на якихось консультаціях, чи на тусовках. Тоді вони можуть нас купити. Е, оце я говорив про ліди, да, це всі підписники, які десь там є люди, і завдання їх собі збирати, і далі це. Е, зібрати в одну базу, фактично треба, що, що, якщо ще хтось не зрозумів, то треба збирати власну базу. І навіть якщо у вас десять контактів, то це вже треба робити сьогодні. Емейлів ваших плюс-мінус. І сьогодні інтегруються всі нормально контакти в Google контакти.
Це така міні-сі ар ем. Там же в коментарях можна писати, чому і як ви продали цій людині, як вона рішення приймає, щось подібне. Сказав, подивитися Івана Боброва проект, як він просувався, це його статистика сторінки. Бачите, сторі-, бізнес-сторінки в Google Plus індексуються краще. Так. Заради чого це все робиться? Мені не потрібні візитки, тому що якщо ви погуглите Гутюк Сергій, в режимі інкогніто чи без інкогніто буде купа, купа посилань на мене. Заради цього і боремося. Бо колись цього не було. Ні, було колись, коли я працював в піарі громадських організацій, це було дві тисячі перший рік, теж багато на мене було ссылок, зараз цих немає. Ми говорили з організаторами, що можемо зробити цікавий демопроект. Мені треба п'ять добровольців. От такого хтось слухав, цікаво, хотів би хтось спробувати просуватися зі мною. Є. п'ять добровольців. Записуються от сюди на бумагу. п'ять штук зараз стають і записуються. Е- і щоб вам сир безплатний не був мишоловці, це коштує двісті п'ятдесят гривень. Ми ці гроші віддамо на благодійність. Ми будемо з ва-, я буду з вами особисто працювати тиждень. Завтра ми зустрінемося на співбесіду, я прийду після обіду на конференцію, поговоримо про те, що ви і чи дійсно ваша ніша може просуватися, і чи я чим вам допоможу, може я, може я не допоможу. Поговоримо по п'ятнадцять хвилин і далі конкретно завдання зробили, завдання зробили, завдання зробили, завдання зробили, завдання зробили.
Ну, через, е, через онлайн можна, так?
Сім днів. Можна онлайн, можна офлайн. То будемо вибирати. Може, в якому гарному кафе будемо зависати на вечір. Е, все, ось є бумага, п'ять людей. Запитання майже п'ять хвилин на коридорі. Дякую за увагу. А, тоді ще питання давайте з залу. Пишете своє ім'я, прізвище по батькові і телефон.
Добре, давайте, якщо нема питань.
Питання? Нема питань?
Подякуємо Сергію.
Звичайно, що таке галопом. Е, дам кожному, хто зайде на мою сторінку, і якщо ви хоча б почули одну річ, мені важливо, що ви щось взяли для себе. Якщо реально взяли щось для себе, корисне сьогодні почули якусь одну думку або те, що наштовхнуло вас, заходите на мій Фейсбук, пишете мені на стіні «Дякую, Сергій, за що ви мені дякуєте?» І я вам у відповідь висилаю свої відео три години із записом конференції.
Добре, дякую.